В своєму житті людина відчуває багато емоцій – радість, сум, задоволення, гордість. Сьогодні ми поговоримо про дві такі емоції, як радість та сум. Зранку проснулися і світить яскраве сонце. Ми радіємо. Якщо пішов дощ, у людини виникає сум. Які ж емоції викликають радість? Яскраве світле сонце, отримали довгоочікуваний подарунок і нарешті потрапили на море. Які емоції викликають сум? Пішов дощ, дитина захворіла, хлопчику наснився якийсь сумний сон. Давайте подивимося на ці ситуації. Які ж емоції виникають у цих дітей? Дівчинка зранку приготувалася до сніданку, і їй, у неї був такий гарний настрій, тому вона відчуває радість. У хлопчика зламалась улюблена машинка, тому він сумує. Подивимося на ці ситуації. Двоє друзів гуляли на вулиці. Один із них упав і забруднився, у нього виникла емоція суму. А другий хлопчик в цей час дуже зрадів цій ситуації. Але це неправильна реакція на цю ситуацію. Ми повинні розуміти емоцію другої дитини і допомогти їй справитися. Одна із дів... Подивимося на другу ситуацію. Одна із дівчаток забрала у своєї подружки м'ячик. Вона і зраділа з цій ситуації, а дівчинка, у якої забрали м'ячик, засумувала. Не потрібно робити так, щоб комусь доставляти негативні емоції. Вчимося розуміти емоції інших людей та допомагати їм справлятися з негативними емоціями.